Якщо чашка витримала перший удар і залишилась цілою, не радійте, бо навіть легкий другий удар може рознести її на дрібні скалки. Чашка надтріснута, навіть якщо тріщини не видно. З людьми так само. Деякі удари людина здатна пережити, вистояти, зовні наче нічого, усміхається, працює, живе. Але варто повторити ситуацію і вже не витримує. Впадає в паніку, замикається, впадає у відчай. Бо перший удар залишив невидиму тріщину, а другий добив. Такі люди серед нас, і їх багато, дуже багато. Чому вона боїться зробити крок назустріч новому? Чому вона, така красива і розумна, тримається за токсичного чоловіка, який її не цінує? Ну, кинув і кинув. Це ж навіть на краще, кажуть подруги. А вона, як скам'яніла, пам'ятає, що Господь з'єднав, нехай людина не розлучає. Бо її вже колись кинули. Можливо, ще в дитинстві. Мама віддала в інтернат або залишила у бабусі тимчасово, а сама зникла на роки, а потім повернулася з подарунком, з усмішкою, але досвід залишився, тріщинка залишилась. Чому хтось боїться втратити роботу, навіть якщо вона виснажлива і погано оплачувана? Бо ця людина вже знає, що таке бідність, не з чуток, не з фільмів, а з порожнього холодильника, із сорому за старі черевики в школі, з розриву між треба і нема. Чому хтось тремтить над дитиною, не зводить з неї очей, не відпускає ні на крок? Бо вже втрачав, пам'ятає обійми, які ніколи більше не повторяться. Ті, хто це пережив, знають про тріщинку, а ті, хто не знає, дають поради. Та розлучись уже, чого ти терпиш, звільняйся, проживеш якось без грошей, не перегинай з турботою, він же просто кашляє. Ці поради дають ті, хто не має віри, хто Господа ставить в самому кінці, а то і добре, каже, без нього жити, хто не голодував, не мерз, не ховав близьких, не плакав від безсилля. Хто не знає, як це, коли живеш з тріщиною в серці, і часто не хоче знати, але дізнається, бо життя воно таке. У кожного з нас колись з'являється своя тріщина. Тож будьмо обережніші, уважніші, м'якіші, бо ми не знаємо, з чого зроблена та людина поруч.